Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Абсолютно. Вікно можливості відкрило саме те, що ви зараз говоримо, ви говорите про те, що народ не розумів, так? Я нагадаю нашим глядачам політики, як на цьому спекулювали. Пам'ятаєте, коли Росія фактично зробила вже неприхований акт агресії? До того Росія в ОБСЄ вимагала, щоб західні, той самий Хук, керівник моніторингової групи від ОБСЄ, не бачив того, що відбувається. Ну, Росія не давала мандат їм бачити. Але коли Росія в територіальних водах, міжнародних територіальних водах, відповідно навіть до російсько-українських домовленостей, захоплює українські кораблі, пам'ятаєте? Український корабль – це територія країни. Це називається практично вже агресія. Відповідно до законів України, законів і обов'язків, президент Зеленський говорить про права, Порошенко скликає Раду національної безпеки і оборони, Рада національної безпеки і оборони готує проект указу щодо введення воєнного стану, відповідно до законів, вносить в парламент. Пам'ятаєте, як вони бігали по українському парламенту, піднявши штани і спідниці, і кричали, що війна отам от, а я вам на Вінниччину привіз, там, або там на Хмельниччину, який зараз там страждає, я там вам приніс мир, бо війна там. Тобто Україна – живий організм. У живого організму нема частин, частини є у трупа. Частини є у трупа. І коли ці так звані політики говорили про те, що влада України, президент України винен в тому, що з українського порту Одеса, Б, до українського порту Бердянськ міжнародними і українськими територіальними водами веде корабель. І Росія, і це називається провокацією, ще раз, з російського порту, то вони зробили що? Вони, по-перше, вже зробили те, що потім Росія запровадила на Чорному морі, віддали їм Азовське море, тобто практично будь-який український корабель тепер є провокатором і не має права туди йти. Ми втратили Азовське море, потім Росія запровадила це в Чорному морі. Ми будемо тут проводити, значить, біля наших берегів, значить, навчання, ми блокуємо міжнародні територіальні води, ми вам повідомляємо, і тепер ті, які бачили, як реагували в українському парламенті, українські громадяни, багато хто вважають, що тепер будь-які дії щодо того, щоб не погоджуватись в Чорному морі на вимоги Росії, будуть провокацією, правильно? Тобто риторика Путіна, Фіцу, Сі Цзіньпіна, Лули Сілву, що Росія має право, запровадили тоді ті, про яких ми зараз говоримо. В таких умовах ти не будеш нападати? Будеш. Ти будеш нарізати салямі. Захопив Азовське море, зробив Крим такою територією, яку ти вважаєш тепер легітимізованою через систему такого роду риторичних погодженостей. Тепер будь-які дії щодо відтворення, відновлення твоєї суб'єктності будуть називатися провокацією. Але це зробив хто? Далі, щодо Мінських домовленостей, скажіть, будь ласка, я завжди запитував всіх тих, хто там розповідав там про, ну, коротше, всіх багато кого, слуг народу тих самих, бо вони тоді разом з ОПЗЖ були, значить, тими, хто, що Зеленський провез мир. До речі, ОПЗЖ голосувала за Зеленського, якщо ви не знаєте. ОПЗЖ, Шуфрич, всі вони голосували за Зеленського, вони не приховували, що вони голосували за Зеленського разом. Значить, Кисельов, до речі, потім цей Ларін, які зараз полетіли <laughs> разом з українською делегацією, полетіли, значить, стосовно того нашого відновлення. Ще раз, ОПЗЖ. ОПЗЖ розшифровується тепер Офіс президента за життя. Вони полетіли, значить, в складі офіційної української делегації. Тепер повернення. Я їх запитував про просту річ. Вони казали, що там Україна, значить, не виконує мінські домовленості. Нас звинувачили, що ми не виконуємо мінські домовленості. Вони грали в російську дуду. В російську дуду разом. А ми будемо їх виконувати, говорили вони. А Україна не виконувала. Я їх запитував. А, вибачте, а чому за невиконання, по ваших словах, з ваших слів, Україною, значить, Мінської домовленості санкції проти Росії? Санкції були проти Росії. Які це інше питання? Які це інше питання? Тому що, ще раз наголошую, не можуть бути санкції наших партнерів більше, аніж санкції з української сторони. Бо були, наприклад, санкції проти того самого Деркача, в Україні розповідали про санкції від американців вже були, як ФСБшника. В Україні розповідав президент Зеленський, давав доручення Венедіктовій щодо плівок Деркача. Пам'ятаєте ці речі? Там багато таких справ, давайте розслідуйте. Відмивали того, Ту російську фактично ІПСО від тієї людини, яка на Заході була визнана, в Америці вона була визнана російським агентом. Про інших фігурантів з «Слуг народу» я не говорю, починаючи від Алексія Ковальова, народного депутата, якому папа з мамою подарили четвертий канал, який він сказав буде пропрезидентським. Зачистили звідси український контент, а потім він перейшов на бік окупантів, був ліквідований на території Херсонщини українськими патріотами. Але це «Слуга народу», але «Слуг народу» несе відповідальність Зеленський. Дослівно цитую. Так от, санкції були проти Росії, да, не такими, які вони мали би бути. Але ще раз наголошую, якщо українська влада, наприклад, вважає на той момент в українському парламенті і ті роти, які стали потім на цьому народними депутатами, вважають, що значить, треба торгувати з Росією і купувати в неї газ і нафту, яким чином ви будете впроваджувати санкції, якщо ви, наприклад, та сама Німеччина або та сама Франція? Я зараз не кажу про Меркель. Менше всього мене цікавить Меркель. Але ще раз наголошую, будь-який політик Німеччини не буде більшим патріотом України, якщо Україна торгує нафтою і газом. Ну правильно чи ні? Чому ми будемо втрачати наші прибутки, якщо Україна заробляє, не помічаючи війни? Ну так чи ні? Громадяни тоді проголосують за кого? Вони не проголосують за таких політиків, вони проголосують за того самого Орбана, вони проголосують за альтернативу для Німеччини, вони проголосують за тих сил, які будуть говорити, дивіться, Захід винен в тому, що, значить, у нас немає миру. Правильно чи неправильно? Глобальний південь так проголосує. Тому, ще раз, санкції були проти Росії, значить, Росія не виконувала, з точки зору закону, Мінські домовленості. Значить, давайте будемо по-арістотелівськи, формально логічно. Санкції проти Росії, відповідно, Росія їх не виконує, відповідно, вони кого задовольняють? На чиєму боці такого роду речі? Ну, якщо вам вигідно, якщо ви підписали домовленості, вигідні вам, правильно? То чому тоді ви їх не виконуєте? А якщо ви виконуєте, то чому проти вас санкції? Я логічно пояснив?
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.